Їхати з України, я Лоніта, і в Брукхевені вийшло нове обновлення, оновлення про коней. А, і що, зараз ми поїдемо. Точніше, не поїдемо. А, є у нас е, ось такі коні. Дивіться, я їх можу поставити декілька. Так, три, два, один. Так, щоб не було повтору. А, коней я не можу. Ну, ось такі у нас ще є волосатик. Е, якщо що, ці коні за а, ці коні за цей геймпас. Кстати, геймпас іконку теж оновили. Якщо ви не бачили там, де я купляла преміум. І подивіться обов'язково відео там, де я полетіла на острів. Там якраз є цей пак, і він був зовсім іншим. Так, щось я забалакалась. Ось такий бі... бі... біляшик у нас є. І ось такий ось такий кінь ще є. Дивіться, який він гарний. І ще м, додали, що їх можна. Отакі є, прямо отакі. Далі, ой-ой-ой. Так, друзі, ще у нас є ось такий ослик. Дивіться, на ньому можна возити своїх дітей, якщо вони у вас є в Брукхевен. Далі. Є ось такий ще жеребець маленький. Не ослик вже, а такий коник манюнький. Так, із пропсів у нас з'явилося ось такі у нас з'явилися паркани. Отакі, отакі і отакі паркани з'явилися. Отакі у нас, отакі у нас коні, яких можна також розставляти. Ось, ось коні. Ще біленького забула поставити ось. Їх можна також фарбувати. В який колір заманеться. Ну, якби ви не фарбували, він буде завжди світліший, ніж цей колір. Так, ви запитаєте, що у нас з'явилося ще? У нас з'явилася отака, щоб чистити своїх коней. Отак можна.
Залізти на коня не можна. Так. І також є третя. Третя емоція і четверта. Отак ми просто держимо. Так ми розчесуємо вверх-вниз. Ой, фу. Так ми чистимо по кругу. А так ми чистимо а, оваль, в овальному темпі. Отак. І як ви зрозуміли, скорость, скорость теж не помінялась. Вона, ну, а, точнее, поменялась скорость. Мінімум, если ви колись хотіли геймпас, ну трошки у вас преміума то є. тридцять п'ять скорості додає отакий кінь, ну вам ще треба буде заплатити сорок робоксів. І ще п'ятдесят є, тридцять п'ять, двадцять. Отак, а, як ви тут все підписується? Ходить. А, швидко ходить. А, цей. Це для турнірів таке підходить. Дальше галопом там підписано галоп. Також, якщо м, ви хочете позаботитись, то можна отак просто почесати його. І вам більше всього друга емоція підходить. Дивіться, як можна чесати цього коника. Ну, а з вами була я, Lonitka, і всім до побачення.